Всім привіт! Сьогодні хочу поділитись деякими думками своїми стосовно все ж таки в контексті залежностей будь-яких, хімічної залежності, поведінкової залежності. Вчора мав можливість в одному із центрів реабілітації ділитися на цю тему. Там було близько двадцяти людей, які лікуються від залежності, з алкогольною залежністю, з полінаркоманією. І, знаєте, люди розібрані, особистість певним чином, особистості, які там були, вони не цілісні, вони розхитані, зруйновані, хтось взагалі в дуже сумному стані при-, прийшов туди на реабілітацію, когось від вживання солей так і не попустило, людина не знаходить собі місця, але ж все ж таки, такі думки були, і я ними ділився на центрі, хочу з вами поділитись, можливо, комусь буде корисно стосовно самооцінки та самоцінності. Самооцінка – це нестабільна, нестабільна річ взагалі, як поняття. Вона залежить від того, як ми самі себе оцінюємо через свою діяльність, успіхи і оцінку з зовнішнього світу, так? Оцінку інших людей. І це така річ, яка вона в першу чергу у залежної людини руйнується повністю, тому що кожен із залежних людей в той чи інший момент свого життя переступає через власні цінності, власні твердження, через дорогих йому людей починає обманювати, красти, йти на всякі злочини. І кожна людина себе оцінює через призму своєї поведінки, своїх вчинків і відгуку від соціуму. Тобто, а, наркоман, йому вже нічого не допоможе. Тюрма його виправить, і то, і то не виправить. А алкоголік п'яний кожного дня дібош дома влаштовує, і тому, і тому подібні речі. А вони ж все одно на самооцінку впливають. О, так чи інакше вони ранять цю особистість. І е, друге поняття, яке я там озвучував, це самоцінність. А самоцінність, вона може припадати таким певним е, шаром пилу, але не руйнуватися, тому що е, кожна людина себе е, тим, так чи інакше любить всередині. І самоцінність – це глибинне переконання в тому, що я достойний чи достойна е, любові, достойна чогось кращого в цьому житті. Тобто воно по, зам-, по замовчуванню. А, а е, люди залежної поведінки, вони себе настільки люблять, що вони готові пожертвувати власною самооцінкою, так, для того, щоб здобути собі е, свою прелість, своє, е, свою улюблену речовину. І е, коли люди починають збудовуватись е, знову, відновлюватись як е, залежні люди, е, це комплексний підхід, це складний комплексний підхід, і тут потрібен, потрібно давати достатньо часу. І вони можуть потрапляти в таку пастку, як е, похвала інших людей. І це вже така річ, з якою би, з якою краще не гратись. Ой, ти молодець, ой, ти який умнічка. Так, воно на перших порах воно підіймає самооцінку. І людина знову починає згадувати, якою вона була, що вона все ж таки може бути хорошою, може бути доброю, її є за що похвалити і тому подібні речі. Але про залежність від чужої думки і про залежність від похвали цієї ми вже будемо далі розмовляти. Тож висновок такий. Самоцінність, вона не руйнується, вона іскажається. А самооцінка, вона повністю руйнується, тому що асоціальна людина, вона переступає через все, що їй було дороге. Починає, можливо, навіть і торгувати собою, якщо це е, ну, торгувати своїм тілом і тому подібні речі. Тож, е, сьогодні моє послання такої надії на те, що з залежністю можливо впоратись. І якщо ти хоча б спробуєш щось з цим робити, я впевнений, ти зможеш. З правильними людьми, в правильному місці, з, потім з е, психологом своїм або психотерапевтом, тому що таке поняття, як самоцінність, воно є опорою кожної людини. І для того, щоб її відшукати заново, і щоб вона як фенікс воскресла з вогню, з попелу, потрібно старання і потрібно супроводження достатньо достатньо розумної людини, яка має ці навики, так? Тому що самоцінність, вона просто так не, не, не відкопується і не відшукується, і одного разу ти не прокинешся з тими думками, що все, я сам для себе цінний, це моя опора, більше бухать, колоться і нюхать різну петрушку я не збираюсь. Тож, всім бажаю удачі, особливо тим, хто стає на шлях змін в своєму житті, корисних змін. До зустрічі в наступних відео. Далі буде і далі буде цікаво. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал Ти зможеш. І, можливо, ці відео будуть для когось якою інформативною якоюсь опорою, що все ж таки можливо покинути свою залежність. Тож, па-па, до зустрічі!